Як найкраще організувати сімейний бюджет? Початок стосунків. Хочу, щоб одразу було усе зрозуміло. Чи потрібно жінці вкладатися у забезпечення биту? Давайте одразу, знаєте, мені згадався зараз урок біології. Хоча ми говоримо про фінанси, але ж згадав урок біології, пам'ятаєте, коли ми вивчали в школі різні види рослин, то ці види були розділені там вид, підвид, рід. Пам'ятаєте, от такі класифікація оцих рослин. То я одразу таку асоціацію чому підтягую, бо важливо було б зрозуміти, що питання сімейного бюджету – це одне з ключових питань, яке обов'язково потребує вашого рішення. Якщо ви його не вирішите, ви будете регулярно потрапляти в ситуації непорозумінь, конфліктів і тому подібне. Питання особистого бюджету і сімейного бюджету – це питання особистих меж. Особисті межі, вони прокладаються в різних аспектах життя, в різних сферах, в різних е, питаннях. Фінанси – це одна із цих сфер. І якщо ви ці межі чітко не відпрацьовуєте, не домовляєтесь про них, вони будуть вам створювати постійні непорозуміння, постійні е, якісь суперечки, стресові е, ситуації. І дуже добре, що ви запитуєте саме зараз про це, бо ну, насправді часто подібні питання особистих меж там, в сім'ї, в стосунках нехтуються, і вони не те, що не домовлені, вони навіть не проговорюються. І кожен заходить у взаємний і починає жити, як він звик. А тут уже інші умови. Було б добре озвучити один одного бачення, домовитись чи там узгодити, і далі вже в одинаковій ясності, в одинаковому погляді на певні речі рухатися, далі взаємодіяти. Тому, коли ми говоримо про о, сімейний бюджет, як краще організувати, оце перша м, така ключова складова – це розуміння, усвідомлення того, що це обов'язкове завдання в стосунках, це питання налаштування особистих меж, його важливо завжди треба і важливо робити. Якщо ви ці межі не визначаєте, то ваша друга половинка, чи ви, будете періодично заходити на територію іншої людини, порушувати її межі, чи її погляди, її звичні підходи. Ви про це самі знати не будете, і вона толком може і не сказати. Але відчувати вона це буде. Їй це буде неприємно, і щораз оця неприємність буде переходити в внутрішню напругу, а вона виливатися в конфлікт, в конфлікти і непорозуміння. Ось яка приблизно така послідовність, ланцюжок, як порушення межі призводять до неприємних наслідків. Тепер, власне, про самі фінанси. Немає універсального способу і рішення, як організовувати сімейний бюджет. Є варіанти рішень, ви обираєте серед них той, який вам найближчий. Наприклад, ви можете вести спільні фінанси. Тобто у вас може бути одне місце, чи, <clears throat> ну, якщо ми говоримо про готівку, наприклад, де у вас в одному місці лежать кошти, і ви можете мати, маєте взаємний туди доступ. Ви маєте і всі там інші члени сім'ї мають доступ. Це можуть бути фізично різні місця. А сьогодні ж ми, окрім готівки, маємо ще безготівку.
Тому це рахунки в банках. Ось. Е- тому однозначно у вас буде декілька місць, де кошти будуть зберігатися. Ну, це і так би мало бути з точки зору зменшення ризиків і диверсифікації. Я, якщо у вас виникає питання і ви не маєте в цьому досвіді, я раджу в подібних ситуаціях спробувати прожити різні варіанти. А давай, давай спробуємо, щоб от у нас був разом бюджет сформований, а давай спробуємо, щоб був окремо. Як нам краще? Може, ви вже знаєте, ви можете озвучити свою позицію, ваша друга половина вашу позицію почує, і ви там домовитесь. Якщо у вас є сумніви, як краще, тоді спробуйте так, перший, другий, третій варіант, і тоді вже на, з власного досвіду, опираючись на власний досвід, вам набагато легше буде приймати рішення. От в попередньому питанні мова йшла про рішення. Якраз отут ми говоримо про те, що здобудьте досвід, тобто набудь, отримайте більше інформації, вам легше буде приймати оце саме рішення. Тому варіанти тестуєте, коригуєте, вибираєте найкращі. Далі ви пишете так, початок стосунків, щоб одразу було все зрозуміло. Ну, оцю, цю зрозумілість і ясність вам якраз і потрібно створити. Вам буде зрозуміло тоді, коли ви виберете якнайкращий варіант для вас обох. Щоб вам було зручно і комфортно, і іншій людині теж було це зручно і комфортно. Чи потрібно жінці вкладатися в забезпечення биту? Дивіться, це, це ваше рішення. І як вже зазначив вище, немає універсальних стандартів. Кожна сім'я організовує так, як їм найкраще. І шукати, бігати за готовими е, підходами, рецептами, ну, це марна справа, тому що в когось вони будуть оптимально спрацьовувати, всіх задовольняти, всі будуть раді, задоволені, а вам це взагалі не зайде. І буде думати, та як же ж так, ну, там все добре, а мені щось не, не дуже, м'яко кажучи. Тому е, пробуйте, тобто дивіться, включіться в питання побуту. Е, як, далі, тут ще є момент, а які саме питання побуту? Вони ж різні. Чим ви хочете займатися, чим ви не хочете займатися. Розділіться. Це все е, тест, взаємодія, обговорення і домовленість. Тест, обговорення, домовленість. Ось ви можете навіть собі взяти цей такий простенький алгоритм за основу. Тест, вза... обговорення, домовленість. Тест, обговорення, домовленість. Можна до цих кроків ще додати четвертий крок, тобто не три буде, а чотири. Це е, саме перший, можна назвати його нулевим, це гіпотеза. Е, дуже хороша, насправді, така особливість підходу через гіпотезу. Ви, що таке гіпотеза? Ви припускаєте, як було би добре. Ваша ідея, бачення, пропозиція вас чи іншої, вашого чоловіка чи дружини, чи хлопця, дівчини. Ви припускаєте, як було би добре. Перший крок – гіпотеза. Другий крок – ви тестуєте це, ви це обговорюєте і ви приймаєте рішення, домовляєтесь. Ось чотири кроки, оптимальні. Цього більш ніж достатньо на будь-яке запитання, яке у вас буде виникати в процесі ваших взаємин, починаючи від фінансів, закінчуючи будь-якими побутовими питаннями, які є і будуть виникати в процесі там, вашої вашого спільного життя перебування. Ще хочу додати до вашого запитання такий коментар, там де було, чи потрібно жінці вкладатися в забезпечення биту. Відповісти самій на це запитання, вам треба зрозуміти, що ви взагалі хочете робити, а що ви робити не хочете. Коли ви чітко знаєте, що вам підходить, що не підходить, вам легше вирішувати будь-які моменти, пов'язані із взаємодією з іншими людьми. Бо що таке взаємодія? Хтось хоче, прагне одного, а хтось хоче і прагне іншого. До речі, в цьому сила команди, коли люди збираються в команду, в них вже у, у різних людей, у різних учасників команди, в них є різні сильні сторони. І де в когось сильна сторона одна, то в іншого це мінус, це слабка сторона. І відбувається взаємодоповнення. Дивіться, в сім'ї теж відбувається взаємодоповнення. Ви народжуєте, можете народжувати дітей, а чоловік не може народжувати дітей. Це ж взаємодоповнення. Ви по природі маєте одні схильності, як жінка, а чоловік має інші схильності по природі, як чоловік. Він, реалізовуючи їх, і свої потреби задовольняє, і ваші. А ви реалізовуєте свої жіночі е, здібності, схильності, і свої, і чоловіка задовольняєте потреби. Тому це взаємний процес. І перш ніж заходити у взаємини будь-які, важливо з собою розібратися. Я чого хочу, що мені підходить, що не підходить, що добре, що погано для мене. Тобто виходити з своїх критеріїв, своїх пріоритетів, своїх бажань. Тоді ви ніколи не помилитесь з одного боку, а з іншого боку будете завжди мати відповіді на подібні запитання. Чітко розуміти, що берусь, що не берусь, куди хочу включатись, куди не хочу включатись. Звичайно, це не значить, що не потрібно тестувати. Тобто у вас є припущення, що я, мені було б добре ось цим займатися питанням. Гаразд, спробуйте тиждень, другий, третій. Обговоріть, зробіть висновки, передомовтесь і все. Взагалі, коли ми говоримо про будь-які взаємини, а в даному випадку мова йде про стосунки, вони самі по собі не вибудовуються, їх потрібно вибудовувати. А вибудовувати стосунки – це постійна взаємодія. І щоб ця взаємодія була ефективна, продуктивна і давала нам бажану віддачу, то вам кожній стороні потрібно чітко розуміти, що ви хочете, чого ви не хочете. Я не можу відповісти на ваше запитання, тому що це потрібно вам дати відповідь. Я можу підказати, що потрібно було б врахувати, щоб цю відповідь надати. Ну, власне, що було і проговорено вище. А відповідь тільки за вами. Бо якщо вам, я, я вам відповім, дивіться, ось це робіть, ось це не робіть. Ну, звідки я можу знати, що вам краще? Краще вас, вас знати ніхто не може.
Просто іноді бувають ситуації, що ми самі себе до кінця не знаємо. І тому потрапляємо в такі ситуації, де немає відповіді на потрібні важливі запитання. Ось такий коментар, така відповідь. А далі ще ви можете привносити облік фінансів. Скільки ви заробили в сім'ї, скільки ви витратили. Тобто вести сімейний бюджет. Теж гарний інструмент для того, щоб розуміти, керувати вашими вже спільними фінансами. Тому що вони все одно так чи інакше спільні. Бо ви, будучи в шлюбі чи маючи просто стосунки, якщо ви живете разом, у вас все одно є потреба в кожного забезпечити свої потреби. А коли ви задовольняєте свої потреби, ви можете задовольнити потребу іншої людини. Виходить, що потреби інших в парі не задовольняються без задоволення ваших потреб. Ви все одно пов'язані. Хоч ви фінанси розділите, хоч ви об'єднаєте, ви все одно пов'язані <laughs> в стосунках. Моя особиста позиція і м, моє суб'єктивне бачення – це те, що фінанси мають бути спільні. Ну, це моє бачення. Мені так зручно, мені так комфортно. А ви вирішуєте по собі. В когось вони спільні, в когось вони розділені. Тому загалом фінанси спільні, і при цьому ви можете мати якісь свої окремі рахунки. Зараз маса банків, тих карточок можна мати десятки з найкращими умовами під різні завдання. Можете собі так розпланувати, розкласти, як вам було б взагалі як найкраще, там і спільні фінанси були б, і ваші були б фінанси, і це все, ви б розуміли, що де відбувається, це все можна організувати. Головне розуміти, що вам добре, а що вам не добре. Оце ключове. Це відправна ваша точка. Те саме ви чуєте про вашу другу половину, обмінюєтесь цими розуміннями і домовляєтесь. Ось такі рекомендації, наскільки міг дати в форматі відповіді на питання.